Із наближенням 15 жовтня, орієнтовної дати початку опалювального сезону, все частіше можна почути і побачити на шпальтах вітчизняних ЗМІ апокаліптичні прогнози щодо очікуваної зими. Частково це можна пояснити зрозумілою тривогою українських громадян, які мають сумний досвід тривалих вимкнень електричної енергії. Частково це наслідок надмірного ентузіазму вітчизняних журналістів, які традиційно починають інтерв'ю з профільними експертами проханням: «А опишіть-ка нам найгірший сценарій розвитку подій». Звісно, новини про Содом і Гомору читають активніше, аніж про Бембі і Мікі. Втім, навряд чи є сенс під час війни залякувати громадян невідворотними і повсюдними блекаутами і віяловими відключеннями тривалістю 5 чи 6 діб. Тим більше, що для цього відсутні об'єктивні підстави. Спробуємо розібратися без зайвих емоцій, які сценарії опалювального сезону можна вбачати найбільш вирогідними. Їх щонайменше три. Перший. Опалювальний сезон пройде штатно, як це було до війни. Напевно, ви розумієте, що цей сценарій є найменш імовірним. На жаль, енергетична система країни вже не має таких резервів потужності, які вона мала до війни. Понад 250 влучань в об'єкти критичної енергетичної інфраструктури не могли не позначитися на їхній роботі. Було виведено з ладу щонайменше 23 енергоблоки, 8 гідроагрегатів, більше 100 одиниць високовартісного обладнання для розподілу енергії. 9 із 15 найбільших українських ТЕС досі перебувають в межах досяжності реактивної артилерії і керованих авіабомб. Оперативні і міжсезонні ремонти дозволили повернути до ладу більшість пошкоджених об'єктів, проте не всіх. Та й лава запасних в енергетичній команді досі є надто короткою, адже не можна раптово знайти на складі зайвий автотрансформатор розміром з кількаповерховий будинок або відшукати в системі незадіяний досі енергоблок. Тому не варто думати, що зима мине взагалі без проблем. Другий сценарій. Очікуваний опалювальний сезон буде гіршим за минулорічний.
Ймовірність цього сценарію є більшою, аніж для попереднього, проте не суттєво. Запорукою такого висновку є декілька фактів. По-перше, щільність захисту українського неба зараз є незрівнянно вищою, аніж у жовтні-листопаді минулого року. Ба навіть тоді з понад 1200 ракет і дронів, запущених Росією по енергетичних об'єктах, було збито 950. Думаю, кожен може побачити позитивні зміни на власні очі. По-друге, дивно виглядають запитання представників ЗМІ на кшталт «А правда, що політик такий-то зірвав опалювальний сезон в такому-то місті?» Отже, до зими готуються не політики, а енергетики. А вони міжсезоння не потребували надмірної кількості вказівок із високої гори. До ладу повернені близько 4 гігават пошкоджених об'єктів генерації. Замінено понад 60 одиниць високовартісного обладнання розподілу. Ще 30 одиниць запрацюють до кінця року. Всі оновлені об'єкти мають вищий пасивний захист. Їх, звісно, не закопують, як дехто думає, але вони вже не такі безпорадні проти розпечених уламків російського походження. Забезпечено надійність і безпечність роботи усіх атомних енергоблоків, за винятком, звісно, агрегатів Запорізької АЕС. Створений резерв потужності розподілу. Залежно від регіону він становить від 140 до 400%. Відпрацьовані алгоритми дії на випадок системних аварій, виходу з ладу об'єктів критичної інфраструктури в усіх регіонах. Існує можливість імпорту приблизно 10% від споживаної в Україні енергії в рамках співпраці з нашими європейськими партнерами. Це, звісно, не так багато, але майже вдвічі більше, аніж рік тому. Та й наші громадяни вже набули величезний досвід у подоланні енергетичних негараздів. Щоб переконатися в цьому, достатньо глянути на статистику закупівель обладнання для автономного енергозабезпечення і обладнання для накопичення енергії. Велика кількість територіальних громад подбала про енергетичну самодостатність, нарешті згадавши про місцеві джерела енергії. І хоча дехто в гонитві за модою на сонце чи вітер іноді забув про ефективність, результати все ж відчутні. І вони дозволили суттєво розвантажити об'єднану енергетичну систему, яка може зосередитися на постачанні енергії передусім об'єктам критичної інфраструктури, силам оборони. Нарешті, третій і, як на мене, найбільш ймовірний сценарій опалювального сезону. Ми пройдемо зиму без великих системних аварій і тривалих вимкнень енергії в більшості регіонів України.
Дані розвідки свідчать, що росіяни не полишать спроб вивести з ладу наші енергетичні об'єкти. Після кожного влучання можливими є аварійні вимкнення споживачів. Але навіть масовані атаки не здатні завадити нашій енергетичній системі швидко відновлюватися після збоїв. Тому ні про які 5-6 діб без світла мова навіть не йде. Так, проблеми, наявні в енергетиці до війни, нікуди не зникли. Ми досі маємо велику частку фізично і морально застарілого обладнання, що має звичку виходити з ладу, особливо за низьких температур. Такі аварії можуть призвести до повернення графіків стабілізаційних вимкнень, передусім в пікові години з 6 до 10 вечора. До того ж, ніхто зараз не може гарантувати неперервність енергопостачання в прифронтових регіонах, які, окрім ракет і дронів, обстрілюють із С-300 і засипають керованими авіабомбами. Щодня без струму перебувають близько 400 населених пунктів України. Енергетики роблять усе від них залежне. Але природно, вимкнення в Херсоні і Харкові можуть бути тривалішими, аніж у Києві чи Львові. Ще раз хочу наголосити, на сьогодні відсутні об'єктивні підстави для тверджень про непідготовленість України до опалювального сезону. Так, він буде складним, але не складнішим за попередній. Ба більше, з урахуванням нашого розуміння того, що може відбутися і як на це реагувати, кращою, аніж раніше, автономності і самодостатності регіонів і домогосподарств, очікуваний сезон буде легшим, щонайменше психологічно. Втім, це не означає, що до нього не варто підготуватися кожному. Спробуйте знову визначити, скільки коштів ви можете витратити, щоб підвищити готовність до надзвичайних ситуацій. Усі подальші плани розробляйте, виходячи з цієї суми. Запишіть, що ви будете робити, якщо тимчасово буде припинене газопостачання, теплопостачання, водопостачання, електропостачання і який спосіб, як саме ви будете на це реагувати, яке обладнання вам для цього потрібно. В жодному разі не демонтуйте встановлені у вас радіатори опалення, газові плити, оскільки основним вашим завданням є не заміна обладнання, а зменшення втрат енергії і створення резервів на випадок надзвичайної ситуації. І головне, дбайте про свою безпеку. Не купуйте і не встановлюйте нічого, не переконавшись у можливості безпечної експлуатації обладнання у вашому домогосподарстві чи на підприємстві.
Перемога – це не надія на когось. Це спільні зусилля, спрямовані на досягнення єдиної мети. Тому переможемо.